Всім привіт! Це рожевий проти блакитної їжі челендж. Сьогодні Білі та Мейбл з'ясують, яка смачніша. Ой! Оце ми зіткнулись. Ой, вибач, Мейбл. Упс. Добре, я тобі поступаюсь. Дякую. Мм, яке смачне желе. О, ось тільки воно дуже м'яке, тож у мене тепер... А ну-ка, крижане дихання? Ось це так. Ух ти, я теж хочу спробувати своє желе у пляшці. Тут стільки гарних різнокольорових цукерок, що їсти його одна насолода. Дуже смачно. Мені подобається. Ай, що то було? Ну та й ну. О, здається, я знайшов дещо цікавіше. Це м'ятне желе набагато більше та смачніше. Ух ти, ось це мені пощастило. Я завжди знав, що блакитна їжа сама смачна. Як здорово! Вау, тут ще желе із ягід. Ха-ха! Сьогодні у мене справжній банкет. Ось це так, спробуємо. Як багато желе! Дуже смачно. Мейбела, ти вже куштувала своє желе? Ні, це треба терміново виправити. Одне желе полуничне, а інше малинове. Це приголомшливе поєднання. Спробуємо. Ммм, як смачно. Ммм, хочу ще спробувати. А ну-ка, якщо два смаки. Так, вони трохи важче видавлюються, але дуже смачно. Ммм, мені подобається. Ммм, з цим покінчено. Тепер переходимо до жуйки. Тільки чомусь вона не видавлюється. Але чому її так важко видавити? Давай, тисни сильніше. Це ж так просто. А ну-ка. Так. Завдання не з легких. Давай, Мейбл, ще трохи у нас вийде. Здається, знаю, що робити. Нам час пустити в хід свої суперздібності. Сила блискавки, гей! У нас вийде. Так, давай ще. Має вийти. Так, в нас виходить. Які ж ми молодці. Здорово! Ця жуйка така забавна та прикольна. А в мене вже слинки течуть. Скоріше б її спробувати. Яка вона кумедна. Так, диви, що можна з неї зробити. Вона так класно тягнеться. Спробуємо. Смачно. А тобі подобається, Мейбл? Я зараз спробую. Так, а ну-ка. Так, клас, здорово.
Дивись, яку бульбашку я можу надути. Вона більше за мене, я злітаю. Білі! Ти улетіла, Мейбл! Ей, подруго, ти куди зібралась? Я й тебе прихоплю. Ей, Мейбл, не треба, відпусти мене, ні, ні. Ти готовий до нової порції смаколиків? Звичайно, ти ще питаєш. Я вже придивився для себе апетитні такіс. Ммм, як приємно похрумтіти. Ось тільки я зовсім забув, що вони дуже гострі. А, а, о ні! Мені терміново треба їх чимось запити. Газовка зараз буде дуже доречною. О, клас, вона мене врятувала. Яке полегшення. Я в порядку. Все добре, бо я теж хочу скуштувати мармеладну локшину. Я впевнена, що ця рожева локшина мені точно сподобається. Беремо виделку, так. І спробуємо. Ух ти, прикольно на смак. Ммм. Так. О, тут ще й солодка вата. Ось це супер, спробуємо. Дуже солодко. Я готова всю її з'їсти. Дивись, вийшла бульбашка. Прикольно, Мейбл. Так, а я хочу спробувати печиво. Чудово. Дуже смачно. А тепер у нас є дуже прикольна начинка. Ну-ка, спробуємо. Мені подобається так. А ще можна додати цукерки і стане ще краще. Кладемо цукерки на печиво. І тепер це можна з'їсти. А ну-ка. О, яка насолода! Мені подобається. Ух ти! Дивись, а що тут? А цю цукерку я ще не пробував. А, о! Вона виявилась дуже кислою, Мейбл. А, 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 а. Хе-хе, смішно, Білі. Давай потанцюємо. Дивись, я знайшла полуничні чіпси. Такі я ще не куштувала. Ммм, смакота. А ви коли-небудь їли чіпси з морозивом, а? Це буде просто щось. І так, беремо чіпси та морозиво. Спробуємо. О, раджу всім спробувати. Ой, як класно! Пити дуже хочеться. Так. Зап'ємо газовкою. Дуже смачно. А як в тебе справи, Білі? Ця цукерка була дуже кислою, але я пошукаю ще щось. Наприклад, ось цю забавну жуйку. Ха-ха-ха! Ух ти, яка вона довга! Я люблю жуйки. Це дуже смачно. І так, Мейбл підкинула чудову ідею поєднати чіпси з морозивом. Мені також хочеться це спробувати та придумати щось новеньке. Що, якщо спробувати жуйку із цим сиропом?
О, здається, я допустив помилку. Це дуже м'ятно. Білі, ти в порядку? Здається, твої експерименти вийшли з-під контролю. Ну і прикол. Поки Білі приходить до тями, я спробую пару забавних мармеладних очей з полуничною начинкою. І точно не пошкодую про це. Дуже смачно. Як же я могла не помітити пончик? Він дуже смачний. Так, додамо це мармеладне око та з'їмо все разом. Мені подобається. Дуже смачно. Хочеш спробувати мармеладних дельфінчиків? Білі? Так, хочу, дякую. Вони дуже кумедні. А ну-ка спробуємо. Ух ти! Мені також вони подобаються, у мене рожеві. А ну-ка ще. Так, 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 що в нас тут? Я почну з бургера. Він виглядає дуже апетитно, і я в ньому не сумніваюсь. Ставлю йому десять балів. Так, так, він дуже смачний, я в ньому не помилився. Ого, ось би й мені спробувати його. Ой, що це я? У мене, у мене ж є рожева їжа. Яка чудова курочка. Так, спробуємо. А ну-ка, розділимо на половинки. Дуже смачно. І другу. Ой, мені подобається. Неймовірно. Смакота. Чесно кажучи, мені здається, що блакитна газовка ні трішки, ні гірша за мою. Я теж так гадаю, вип'ємо. Вона дуже смачна. П'ється так легко. Мені подобається цей свіжий смак. Черга картоплі фрі. Ось цей рожевий соус здається мені трохи підозрілим. Але я помилилась, він навіть дуже класний і зовсім не гострий. Мені пощастило. Так, ще. Мені подобається ця картопля фрі з соусом. О, смакота! Тоді я спробую свою курочку з цим соусом. Ах, як же здорово похрумтіти в хорошій компанії. А от що я ще не куштував, так це блакитний хот-дог з блакитною сосискою. І... О! Це так дивно! Дивіться, ще й ароматна піца! Чудова ідея, Білі! Як же ми її одразу не помітили? Так, я теж хочу з'їсти цю піцу. Ось це здорово, круто! Так, я не можу зупинитись.
О, у нас залишилось зовсім мало часу. Треба встигнути з'їсти як можна більше блакитної їжі, щоб перемогти у Мейбл. Здавайся, ти не маєш шансів. Ой, ми об'їлись. Сьогодні нічия. Всім привіт! Ну що, позмагаємось? Привіт! Я готова, здається. Ми ще навіть не почали, а в мене вже є ідеї. Ось так буде цікавіше. Привіт! Ой, голова коня. Я, мабуть, поряд з бабусею постою. Привіт, привіт. Подивіться сюди. Першим завданням буде приготувати желе. А, та це легко. Мені допоможе желатин та цукор. Розчиняємо. Висипаємо все в графін з водою. Тепер потрібно ретельно все перемішати. Краще візьміть ложку побільше, щоб не намочити руки. Я приготую краще желе у світі. Тепер потрібні вітаміни. Багато вітамінів. Цих двох невеликих кошиків має вистачити. Тепер акуратно нарізаємо наші фрукти. Не забудьте все добре помити і очистити від шкірки. Тепер все, що нарізали, перекладемо в спеціальну тарілку. І починаємо прямо зверху заливати желе. Воно вже почало густіти. Коли все зробили, трохи чекаємо і вуаля! Наше желе вже готове. Залишається обережно перевернути нашу форму. Ось яка чудова та корисна краса у нас вийшла. Вчіться, дітлахи. Так, вийшло непогано, правда, Бетті? Не лякай мене. Я почну зі Skittles. Починаємо розкладати ці чудові цукерки за кольорами у різні тарілки. Ось так, готово. А тепер ми розтопимо їх за допомогою газового пальника. Допоможіть, бабуся, у тебе є вогнегасник? Ха, спокійно, все під контролем. Починаємо розігрівати. Коли все розтануло, можна перелити це у пляшку. Беремо пляшку і акуратно переливаємо по черзі кожен колір. Так, щоб вони не змішались між собою. Клас! Тепер треба все остудити. Я трохи пришвидшу цей процес. Готово! Тепер залишилось витягти желе із пляшки. Для цього доведеться її розрізати. Будьте обережні, не пораньтесь. Все вийшло чудово. Дивіться, як смішно воно тремтить. У мене чогось не вистачає. Здається, забула підготувати воду. Ну нічого, я знаю, чим її замінити. Мені підійде молоко. Дякую, Мейбл. Тепер візьмемо пляшечку свіжого молока, перельємо у тарілку і додамо до нього какао. Все добре перемішаємо вінчиком до повного розчинення. Ось так.
Ммм, на смак просто чудово. Залью все це у спеціальну форму, не поспішаючи, щоб нічого не пролити. І тепер охолоджуємо. О, боже мій, Мейбл, ну ти мене налякала. Відійди, дай спокійно попрацювати. Так, желе вже готове. Витягуємо його із форми. Дивіться, яке смішне желе у мене вийшло. Гаразд, покладу його на тарілку. У нас все готово. Ура! Не можу повірити своїм очам, яка краса! Ух ти, пляшка прям як справжня. Цікаво, яка вона буде на смак. Ммм, то вона дуже смачна. Поїхали далі. Шоколадне желе. Воно таке смішне, тільки гляньте. Сподіваюся, що на смак воно таке ж чудове. Клас. Так, спробуємо останнє желе. Ух ти, скільки в ньому фруктів! Виглядає дуже апетитно. І дуже-дуже смачне і соковите. Це найкраще желе з усіх. Ось так. Зрозуміли, хто тут справжній кухар? А тепер соло на гітарі. Слухайте та хитайте головою в такт. Поїхали! До-до-до-до-до, та-та-та-та-та. Так, круто! Та що ж це? Безглуздий вузол. Все, я готова. Ой, бабуся, вампір у місті. Вибачте, я трохи відволіклась. Піца. Так-так, вам не почулось, хочу піцу. Та простіше простого. Почнемо з тіста. Що? Ну і куди ти тягнеш свої рученята? Я тобі покажу, як чіпати моє тісто. Викликаю тебе на поєдинок. Ось моя рука, не змушуй мене повторювати. Так, у мене, здається, теж є рука. Ну, давай спробуємо. Тобі кінець. Ось так. Ой, ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Будеш знати, як зв'язуватись з рок-н-рольною бабусею. І так, я готова продовжувати. Ось це так. Беремо тісто, качалку та починаємо працювати. Добре розкатаємо тісто. Воно має вийти дуже тонким. На це знадобиться деякий час. О, йди сюди. Ось візьми, тримай міцно. Зараз я відіб'ю у цього тіста бажання чинити опір. Ну, от і все. Давай сюди. Основа для піци готова. Тепер попрацюємо над начинкою. Томатна паста точно не завадить. Тільки ось би відкрити її. Ей, ну-ка відкрий мені цю баночку. Жодних проблем. Раз, два, три. Оп, і готове.
Беті, передай. Ось це інша розмова. Додаємо томатну пасту на тісто. Ось так. І розмазуємо тонким шаром. Зверху кладемо тертий сир та побільше. Залишається додати шматочки ковбаси, викладаємо їх зверху на сир. Ось така краса. А тепер додамо спеки. Ха-ха-ха. Ой, пробачте. Спогади нахлинули. Смажимо нашу піцу. Гей, Беті, диви, що в мене є. Ха. Ось, тримай. Давай готувати разом. Давай. Спочатку додаємо та розмазуємо томатну пасту тонким шаром. Потім посипаємо все сиром. Ммм, яка ароматна ковбаса. Те, що потрібно. У Беті виходить красивіше. До речі, треба її трохи розіграти. Ух, яка краса в мене вийшла. Тепер треба її. О, як страшно! На, тримай. Що? Ти зіпсувала мій костюм. Ну, я тобі зараз покажу. На, отримай піцею по обличчю. О, що це? Здається, світло вимкнули. Та перестань, Мейбл, що ти робиш? Ану, заспокоїлись. Я вам зараз влаштую. Ви все зіпсували. Ой, здається, ми трохи захопились. Ну, якщо ось так зробити, то може бути ще нічого. Пригощайся, дорогенька. Давайте швидше куштувати піцу. Яка краса! А тут зовсім не краса. Що це таке? Здається, це й не піца зовсім. Ще й сире тісто. Яка гидота. Ой, а тут порожня тарілка. А ось це якраз така піца, як я й хотіла. Дуже смачно. Дякую, це смакота. Ха, ну звичайно. Хто може приготувати краще, ніж бабуся? Хто б сумнівався? Я.